Привіт-привіт! Готуючись до сьогоднішнього уроку, я призадумалася, а яким би був наш світ без прикметників? Важко собі уявити. Адже все те, що навколо нас, що нас оточує, з чим ми щодня зустрічаємося, майже це все несе ознаку. А ознаку ми можемо виражати за допомогою прикметників. Приємний гарний ранок, сонячний, духмяна кава, ніжні мамині руки, суворий тато, шкільне подвір'я, смачний обід і ще багато-багато інших понять ми можемо виражати за допомогою прикметників. Ну, і як ти вже здогадався, мова на сьогоднішньому уроці піде саме про них. Сьогодні ми спробуємо розібратися про те, на які розряди поділяються прикметники за значенням. Отже, розряди прикметників за значенням – тема нашої сьогоднішньої зустрічі. Прикметники поділяються на три розряди – якісні, відносні і присвійні. Давай розглянемо достеменно кожен з цих розрядів. Якісними називають такі прикметники, які безпосередньо виражають ознаку предмета, яка може виявлятися в більшій чи меншій мірі. Наприклад, ясний, ясніший, найясніший, сміливий, більш сміливий, менш сміливий, приємний, менш приємний, більш приємний, найприємніший. Якісні прикметники утворюють кілька тематичних груп, виражаючи, наприклад, перше, ознаки кольору, розміру, ваги і зовнішніх особливостей предмета, що сприймаються органами зору. Наприклад, червоний, зелений, малий, широкий, важкий, легкий, кривий, круглий та інші. Чи ознаки предметів за смаковими якостями: солодкий і кислий, гіркий і солоний, смачний і подібні прикметники, без яких не можна обійтися, описуючи, наприклад, якусь страву. Якісні прикметники також виражають ознаки предметів за фізичними властивостями, що сприймаються органами дотику, слуху, нюху. Наприклад, гострий, твердий, голосний і тихий, писклявий і гучний.
Якісні прикметники можуть виражати вікові ознаки людей, їхні риси характеру. Молодий і старий, розумний, сумний, мужній, лагідний, настирливий та багато інших. Крім того, якісні прикметники можуть виражати фізичні якості істот, властивості предметів: здоровий, меткий, худий, сліпий, кривий, стрункий, прямий. І також якісні прикметники несуть загальну оцінку предмета чи особи. Поганий, гарний. Це також якісні прикметники. Для того, щоб відрізнити якісні прикметники від прикметників двох інших розрядів, слід звернути увагу на те, що вони мають ряд граматичних особливостей. Ну, перш за все, тільки якісні прикметники мають ступені порівняння – вищий і найвищий. Про це пізніше. Що позначають різну міру вияву в предметі ознаки. Наприклад, щедрий, щедріший, більш щедрий чи менш щедрий. Також саме від якісних прикметників творяться прикметники за допомогою префіксів і суфіксів, зменшено пестливі та збільшено згрубілі форми. Наприклад, чистий, чистенький, чистісінький, чистюсінький, пречистий, здоровенний, худющий і багато інших. Саме якісні прикметники можуть утворювати антонімічні пари, наприклад, близький і далекий, широкий і вузький, високий і низький, гарячий і холодний, веселий та сумний, багатий, бідний. Від якісних прикметників можна утворювати іменники з абстрактним значенням. Наприклад, добрий, доброта. Що доброта? Від прикметника ми утворили іменник чи широкий – широчінь, новий – новизна, молодий – молодість. Також означально якісні прислівники чуйний і чуйно, духмяний і духмяно, гарячий і гаряче. Ці прислівники утворюються від якісних прикметників і вважаються чи називаються означально якісними. Ще однією ознакою якісних прикметників є така можливість приєднувати прислівники чи займенники. Наприклад, прикметники якісні високий, низький, солодкий, кислий можуть з легкістю узгоджуватися чи сполучуватися з такими прислівниками, як трохи, дуже, занадто, дещо, злегка, винятково, особливо і зовсім, а також із займенниками такий, який. Наприклад, трохи суворий, дуже блідий, занадто сором'язливий, надзвичайно привабливий, винятково працьовитий, особливо вдалий, Який безталанний. Як бачиш, в цих словосполученнях якісні прикметники об'єднувалися в словосполучення з прислівниками та деякі з них із займенниками. Наступна ознака якісних прикметників – це можливість мати коротку форму, наприклад, дрібний – дрібен, зелений – зелен, ясний – ясен, повний – повен. Ще однією ознакою якісних прикметників є можливість виражати інтенсивності ознаки сполуками типу добрий – придобрий, міцний – преміцний, тихий – тихенький. І останнє. Якісні прикметники бувають непохідні, наприклад, дикий, скупий, гострий, і похідні, тобто такі, які походять від слів інших частин мови. Рухливий, голосистий, безсилий, холодний, зернистий, жилавий та інше. Це були якісні прикметники. І якщо ти пам'ятаєш початок нашого уроку, то мав би звернути увагу, що крім якісних, прикметники бувають ще відносними та присвійними. Отже, зупинимося тепер на прикметниках відносних. Що ж це таке? Відносні прикметники позначають ознаку предмета не безпосередньо, а через відношення його до іншого предмета, явища, дії або стану. Наприклад, нічний час, туманний ранок, міський парк, кам'яна гора, драматичний твір, підготовче відділення та багато інших. Відносні прикметники виражають якість через відношення до матеріалу, наприклад, дерев'яний стіл, чавунне ядро, лляна скатерка, ситцева сорочка. Відносні прикметники виражають ознаку через відношення до місця і часу, наприклад, степові квіти, лісові ягоди, приміський вокзал, літній відпочинок, учорашня зустріч. Відносні прикметники також виражають ознаку через відношення до призначення, наприклад, шкільна майстерня чи шкільне подвір'я, читальний зал, столярний цех, виховна година, звітна доповідь і так далі. Відносні прикметники виражають ознаку через відношення до конкретного предмета або явища природи, наприклад, фруктовий сік, овочеве рагу, університетській аудиторії, сніговий покрив.
До відносних належать також прикметники, що виражають ознаку через відношення до абстрактного поняття, наприклад, політична програма, науковий трактат, романтичний герой, українські традиції, мовленнєва культура. І відносними також є такі прикметники, що виражають ознаку через відношення до різних вимірів предмета. Наприклад, триповерховий будинок, 10% розчин, п'ятирічна дитина, повторне завдання. Які ж граматичні особливості відносних прикметників? Як ми будемо відрізняти від інших прикметників, від прикметників, що належать до інших розрядів? Ну, перш за все, ознака відносних прикметників є незмінною. Вона не може виражатися в більшій чи меншій мірі, як це було з якісними прикметниками. Тому такі прикметники не мають ступенів порівняння. Також від них не можна утворити прикметники зі значенням зменшено пестливих чи згрубілих форм. Далі, відносні прикметники не можуть утворювати антонімічних пар, не можуть сполучатися з прислівниками. Також від них не утворюються іменники з абстрактним значенням. Усі відносні прикметники похідні. Найчастіше вони утворюються, звичайно ж, від іменників. Наприклад, батьківська порада, житловий комплекс, туристські маршрути і так далі. У зв'язку з цим вони вступають у синонімічні відношення типу яблучний сік – сік з яблук, безхмарне небо – небо без хмар, зрошувальний канал – канал для зрошування і так далі. Отже, це були прикметники, які належать до розряду відносних. Ще раз звертаю увагу, що ознака в таких прикметниках виражається не безпосередньо, а тільки через відношення до іншого предмета, явища, дії або стану. І останній розряд прикметників – це прикметники присвійні. Присвійні прикметники виражають належність предмета певній людині або рідше тварині, відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї. Наприклад, мамин, батьків, братів, сестрин, невіщин, Зоїн, Іванів, Сергіїв, вовчий, бджолиний, курячий, лисячий, зозулин і так далі. Усі такі прикметники, звичайно ж, є похідними. Вони утворюються тільки від іменників, назв істот або тварин. Запам'ятав? Отже, всі присвійні прикметники похідні. Присвійні прикметники, утворені від назв людей, у називному і знахідному відмінках мають коротку форму. Наприклад, товаришів, портфель, припустимо, чи дочин пенал, тітчин город і так далі. А от присвійні прикметники, похідні від назв тварин, мають повну форму, наприклад, орлиний, солов'їний, ведмежий, кролячий, зміїний. Хочу звернути твою увагу, що не виражають значення присвійності прикметники, які входять до складу фразеологічних сполучень і термінологічних назв, наприклад, Ахіллесова п'ята, Адамове яблуко, Дамоклів меч, Гордіїв вузол, Прокрустове ложе чи куряча сліпота, Торічеллєва пустота, воловий язик і так далі. Запам'ятай, будь ласка, що у таких сполученнях фразеологічного типу чи наукового подібні прикметники не мають значення присвійності. І ще хотіла би звернути твою увагу на те, що саме ці прикметники чи прикметники, що належать до присвійних, використовуються в усно-розмовному стилі, в художній літературі, в інших стилях значно рідше. І значення індивідуальної віднесеності особі найчастіше передається формами родового відмінка. Ми можемо сказати Шевченкові твори, а можемо сказати твори Шевченка. Так? Чи музика Лисенка, чи заява Іваненка, чи наказ директора. І ще раз хочу повернутися до початків. Сьогодні ми намагалися з тобою розібрати, на які ж розряди за значенням поділяються всі прикметники. Сподіваюсь, ти запам'ятав, що їх всього три: якісні, відносні і присвійні. Маю надію, що ти зможеш розрізнити кожен з них, а якщо раптом зустрінеш якісь труднощі, пам'ятай, що кожен розряд має свої граматичні ознаки, за допомогою яких можна буде з точністю визначити розряд того чи іншого прикметника. Використовуй їх в своєму мовленні і пам'ятай, що саме завдяки прикметникам мовлення стає кольоровим, різнобарвним, яскравим і емоційним. Щасти!